Капеланське благословіння на 8 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми від Святого Євангелія чуємо слова Ісуса, який говорить, що кого воля Отця є в тому, щоб кожний, хто побачить Ісуса, тобто мене, Він каже, і повірить в мене, той мав життя вічне, і я його воскрешу в останній день. А потім, коли почали сперечатися фарисеї і не повірили, що він зійшов з неба, то він ще додав, що ніхто, кого не приведе Отець, не може прийти до мене, щоб я воскресив його. Ці слова взаємодії, співпраці, співтворчості Отця і Сина мене зачепили сьогодні. Бо Отець і Син творять і сьогодні працюють. І працюють вони над людиною, опікуючись над нею, люблячи її, доторкаючись до неї, змилосердствуючись до неї. І нібито своєю співпрацею запрошують і мене в цю творчість долучитися, щоб і я став частиною їх. Я був частиною Отця, частиною Сина і їхньої співпраці. Бо в тому, що Господь спасає, і Отець, і Син співпрацюють в цьому, і є той посил, що Він, знаєте, пропонує мені, дає мені реалізувати свою волю, яку і надав мені з народження, щоб я вільно обрав їх і їхню і співпрацю з ними. І пропонує мені. Сам він вже з сином на цьому працює, і він задумав цей шлях до спасіння. Але і чекає, щоб я виявив своє бажання, своє прагнення і своє зусилля в цьому напрямку. Вони співпрацюють і чекають, щоб я цей крок зробив. Про це мою увагу звернуло сьогоднішнє Євангеліє і слова Ісуса, про те, як вони взаємодіють з Отцем і як вони єдині з Отцем в тому, щоб їх погляд був якби милосердним, добрим, люблячим до людини і пропонуючи їй здійснити свій образ і подобу Божою саме цієї співпраці з ними. Амінь.